Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, якщо хто не знає. І сьогодні ми готуємо надзвичайно ліниві пельмені. Відразу попереджаю, що не я придумала цей рецепт, піддивилася, сподобалось, зацікавив він мене і тому вирішила, ану спробую і я приготувати. І вам покажу, може хто не знав, не бачив. Тож починаємо. Ось у мене тут фаршу грам 400 і одна цибулина середнього розміру. Цибулину натираю на середню терку. Фаршу, звичайно, можна взяти більше, але якщо в нас експеримент, то достатньо буде цього. Цибулю натерла. До фаршу в пельмені не люблю додавати часник, зелень. А ви дивіться за своїм смаком. Якщо любите, додавайте. Я ж додаю трохи чорного меленого перцю і солі, все за своїм смаком. Все ретельно перемішую. Тепер з добре вимішаного фаршу формую чайною ложечкою і вологими руками отакі невеличкі фрикадельки. Фрикадельки сформувала, 27 штук у мене вийшло. Щоб зручніше було працювати з фрикадельками, я їх відправляю в морозильну камеру десь на півгодини, може трошки менше. А може більше, дивіться, щоб фрикадельки не замерзли, а лише затужавіли. Фрикадельки затужавіли, достала їх. Тепер беру борошно, одне яйце, підсолюю, перемішую його. Тепер фрикадельки буду обвалювати в борошні, потім в яйці збитому, а потім знову в борошні. Треба якось так приловчитися, щоб менше на виделку чіплялося яєць і борошна.
Поки я формувала пельмені, поставила воду, вона вже закипіла, і тепер буду відправляти в киплячу підсолену воду пельмені і варити, як звичайні пельмені, хвилин 7-8. Готові пельмені, як завжди, змащую вершковим маслом. Ще до пельменів я взяла свою зелену аджику. Тож зараз будемо куштувати, і я вам скажу, смачно це чи ні, вигідно таке робити чи ні. Тож дивіться. От такі пельмені на вид, цікаві, такі незвичні. Ну що, скуштуємо? Візьму ложечку аджики. До пельменів можна взяти будь-що, що ви любите. Так. Це смачно. Смачно. Звичайно ж, смак таких пельменів залежить від того, який фарш ви візьмете. Такі пельмені, звичайно ж, це не справжні пельмені, це щось середнє між фрикадельками і пельменями. Я вам чесно признаюсь, я не буду відмовлятися від справжніх пельменів. Якщо буду хотіти справжні пельмені зробити, обов'язково їх зроблю. Ці ж пельмені на швидкоруч можна зробити будь-коли. Є у вас трошки фаршу, захотілось пельменів, отак зробили, поласували і заспокоїлись. Тож і такі пельмені я теж буду іноді готувати. Дякую, що були разом зі мною. На все добре, будьте здорові і щасливі!